Вітання, удолюбчики! Мене звати Хосе Ігнасіо. І як ви вже могли переконатися, воду є сповна різних акційних програм, які допоможуть будь-якому бізнесу підняти прибутковість до неймовірного рівня. Але вірте чи ні, є ще кілька з якими ми ще не ознайомилися. Які саме запитаєте ви, звісно ж, подарункові сертифікати та електронні гаманці? якщо ви, як і я, відкладаєте купівлю подарунків на останній момент, то певно знайомі з концепцією подарункових сертифікатів. Якщо ні, то подарункові сертифікати це напередоплачена покупка у вигляді фізичного чи цифрового сертифіката з унікальним кодом, який можна використовувати для оплати товарів чи послуг. Вони схожі на віртуальні гроші, як криптовалюта, воду, подарункові сертифікати дуже легко створити у бекенді або вони можуть автоматично надсилатися клієнтам після покупки. Щодо електронних гаманців, це саме те, про що говорить їх назва: цифрові гаманці звучить очевидно, чи не так На цифрові гаманці можна додавати кошти, які клієнти можуть використовувати для оплати замовлень замість банківської картки у процесі оформлення покупки. Як і подарункові сертифікати, електронні гаманці можна створити вручну або автоматично, коли клієнт замовляє відповідний товар. І знаєте що обидва ці інструменти дуже легко налаштувати воду. Не вірите? Зачекайте зараз. Я вам все покажу. Зануримось до нашої бази даних та подивимося, як це працює. Спочатку, як і у відео щодо акції, почнемо з модуля продажів. Перейдемо до меню конфігурація та до налаштувань. Це ви вже бачили. Ще раз переконаємось, що функція знижки, лояльність та подарункові сертифікати активована. Якщо її все ж потрібно активувати, просто поставте галочку, натисніть Зберегти і все готово. Як бачите, ми вже все налаштували, тож можемо рухатися далі. Гаразд. З цим розібралися, тож переходимо до розділу продукти та пункту меню подарункові сертифікати та електронні гаманці. Ось тут ми бачимо колекцію різних подарункових сертифікатів та електронних гаманців, які вже налаштовані в нашій базі даних налаштуємо новий подарунковий сертифікат. Гаразд для цього натискаємо Створити і ось ми підходимо до нашого філософського питання. Нам потрібно його якось найменувати. Най буде святковий подарунковий сертифікат, наче звучить добре, бо ж мій словниковий запас постійно збагачується. Далі нам потрібно обрати тип програми. Це може бути подарунковий сертифікат або електронний гаманець. Ми працюватимемо з подарунковими сертифікатами, але не хвилюйтеся про електронні гаманці, поговоримо згодом. Тепер переходимо до розділу товари подарункових сертифікатів. Тут ви вводите відповідні товари, щоб Пов'язані з подарунковими сертифікатами, які налаштовані у вашій базі даних, що було зрозуміліше, подарункові сертифікати GCP — це сертифікати із наперед визначеною сумою коштів на них, які купують клієнти. Товари подарункових сертифікатів не є товарами, що можна купити виключно за подарунковий сертифікат. Просто хочу про це нагадати. Добре, продовжимо. Як бачите, Odoo вже має подарункові сертифікати, налаштовані за замовчуванням, що економить нам багато часу. Але за потреби ви завжди можете додати інший подарунковий сертифікат або вказати іншу суму. Нижче є рядок, шаблон електронного листа. У цьому рядку можна обрати заздалегідь налаштований шаблон листа, який надсилається клієнтам разом із кодом подарункового сертифіката після його купівлі. Якщо ви хочете побачити, який вигляд має цей шаблон, натискаємо на внутрішнє посилання уду. Після короткої паузи шаблон завантажиться та відкриється. В разі потреби ви також можете внести в ньому будь-які потрібні зміни. Припустимо, ви би хочете зробити його яскравішим, персоналізувати або ще щось. Усе це тут доступне. Але зараз усе має відмінний вигляд. Тому за хлібними крихтами повертаємося до нашого нового подрункового сертифікату. Наступний пункт це рядок видрук сертифікату. Цей рядок з'являється лише тоді, коли встановлено модуль точка продажу POS. Видрукований сертифікат це документ, який друкується та надається клієнтам, що купують фізичні подарункові сертифікати в магазині. Якщо ви відкриваєте меню, то побачите опцію, наприклад, подарунковий сертифікат. Як бачите, у нас є кілька попередньо налаштованих варіантів. Щоб дізнатися більше про друковані сертифікати, та решту подробиць обов'язково перегляньте наші інші відео щодо POS. оскільки ми працюємо з подарунковими сертифікатами карткою. Всі налаштування вже зроблено правильно. На правій стороні ми можемо обрати компанію, до якої буде дотичний цей сертифікат. Якщо ви працюєте в базі з багатьма компаніями, то можете визначити для якої з них цей сертифікат буде доступний. В нашому прикладі доступні опції для продажів, веб-сайту. Останні що потрібно налаштувати це точки продажу та вебсайти, де цей сертифікат буде доступний. Ви можете вибрати всі вебсайти або конкретний, те саме стосується POS. У нашому прикладі ми хочемо, щоб вона була доступна всюди, тому залишаємо усі POS та усі вебсайти. Коли все налаштовано як слід, час згенерувати кілька подарункових сертифікатів. Для цього натискаємо Згенерувати подарунковий сертифікат у меню згори». Далі потрібно вирішити, чи ми створюватимемо подарункові сертифікати для анонімних клієнтів чи імені. Якщо ми обираємо анонімних клієнтів, потрібно лише вказати кількість сертифікатів, що ми хочемо створити. Оду автоматично згенерує зазначену кількість кодів подрункових сертифікатів, які ви можете надавати клієнтам за вашим бажанням. Але якщо ми обираємо і мені, дивіться, що відбувається далі. Тепер система запитає, чи я хочу обрати конкретних клієнтів, яким ОДУ надійшли подарункові картки одразу. Кількість для створення у цьому випадку фактично вже задана. Вона залежить від кількості обраних клієнтів за замовчуванням. Уду готова створити подарункові сертифікати для всіх клієнтів у базі даних, якщо не вказані конкретні клієнти або теги клієнтів. Але для цього прикладу зробимо нашому другу адміну Михайлу солідний подарунковий сертифікат на 50 баксів. для цього додамо адміна Михайла до рядка клієнти та зазначимо ім'я, Ой, припустився помилки в імені. о, виправив не міг, а мих. Готово. Тепер нам потрібно встановити номінал сертифіката один долар? Ні, ми ж не хочемо його образити. Най буде п'ятдесят. Після цього натискаємо Створити та надіслати подарунковий сертифікат. Зверніть увагу на смарт-кнопку подарункових сертифікатів у кутку згори. Вона зазнала змін. Це означає, що був створений один подарунковий сертифікат. Якщо ми натиснемо на цю смарт-кнопку, оду перенаправиться нас до них. Тепер ми можемо побачити копію електронного листа, який ми тільки но надіслали Михайлу, зокрема, код подарункового сертифіката. Я мав би приховати цей код. Щоб ви не вкрали його, усе, що потрібно Михайлу, це ввести цей код під час оформлення замовлення, і все готово. А поки ми тут скопіюємо цей код. Вибач, Михайле, але нам доведеться це показати. А тепер перейдімо до теми електронних гаманців. Гаразд, долюбчика, повертаємося до розділу подарункові сертифікати та електронні гаманці та створюємо новий запис. Дамо йому гарну назву, наприклад, є гаманець для. Лояльних клієнтів як і раніше, деякі етапи процесу будуть схожими, але будуть і деякі відмінності. Спочатку обираємо тип програми, є гаманець, адже ми створюємо саме його. У розділі товари є гаманця залишаємо налаштування за замовчуванням. Є гаманець, який дозволяє клієнтам купувати електронні гаманці в нашому онлайн-магазині. Варто зазначити, що ОДО автоматично створює товар для подарункових карток та є гаманців, коли в налаштуваннях активується функція знижки, лояльність та подарункові сертифікати. Далі ми можемо налаштувати автоматичну відправку електронного листа клієнту після покупки є гаманця, але це не обов'язково, адже є гаманець зберігається в базі клієнта та доступний у його кабінеті на порталі. Немає потреби надсилати код, тому залишимо це поле порожнім, як і з подарунковим сертифікатом. Залишимо все, що праворуч без змін. Тепер Створюємо є гаманець. Перше, що кидається в очі, це необхідність обрати клієнта. На відміну від подарункових сертифікатів, є гаманці, створюють тільки для конкретних клієнтів. Ходу повинен знати, кому вони будуть належати. Давайте створимо є гаманець для нашого друга. Адміна Михайла він був дуже гарним клієнтом, тому ми надамо йому 100 баксів ми також зробимо його безстроковим, щоб він ніколи не втратив ці кошти. Коли все готово, натискаємо Створити, одну миттєво відправить клієнту всю необхідну інформацію. Помітили, що кількість ягаманців у смарт-кнопці збільшилася на один. Натискаємо на цю смарт-кнопку, щоб перейти до нового ягаманця. Тут ми бачимо всю інформацію пов'язану з ягаманцем, адміном Михайлом до того ж, її можна редагувати. Наприклад, я можу додати більше коштів. Додамо 750 баксів, бо я у доброму гуморі. Тепер ці. Кошти доступні. Клієнт може використовувати їх у нашому магазині. Переходимо до онлайн-магазину Стелсівуд, щоб протестувати обидві функції. В онлайн-магазині додаємо в кошик кілька шаф. Переходимо до кошика та праворуч, бачимо поле для ведення коду знижки або подарункового сертифіката. Вводимо код подарункового сертифіката, що ми створили раніше, та натискаємо застосувати. Вуаля, подарунковий сертифікат з'явився як окрема позиція. Сума замовлення автоматично зменшилася, але це ще не все. Під загальною сумою замовлення ми бачимо опцію оплатити є гаманцем. натискаємо на цю опцію та одразу жоду враховує платіж є гаманцем. Загальна сума замовлення стає рівною нулю. Що погодьтеся найкраща ціна у світі. Це можливо завдяки тому, що ми увійшли в систему як Адмін Михайло. Усі клієнти повинні авторизуватися за обліковим записом, щоб використовувати є гаманці. Далі залишається лише завершити процес оформлення замовлення. Я ж казав, що це буде дуже просто на сьогодні. Це все удолюбчики. Дякую за перегляд та всього найкращого.